Бражко. Не проходить його передачу на Буяльського. Тут Андрієвський м'яч забирає. Беніто! Беніто! Забиває все ж таки «Динамо» і помиляється Кичак. Беніто! Це другий його м'яч у цьому чемпіонаті України. Все ж таки він знайшов можливість для удару. Не знаю, чи націлено він бив, чи намагався так прошити воротаря «Оболоні», влучити йому поміж ніг. Але настільки сильний був удар, що Кичак все ж таки впоратися із ним не зміг. І Беніто забиває за «Динамо» на шістдесят сьомій хвилині зустрічі. Подивіться, наскільки вдалою вийшла заміна Олександра Шовковського. Тут ще треба подивитись, чи встиг з офсайду вийти Беніто.
Рахунок у матчі відкрито.
Ну, схоже, що в...
М'яч у ворота команди «Оболонь» забив Беніто, номер сімдесят сьомий.
А, тут навіть не могло бути офсайду. Від Нагієва м'яч відскочив до Беніто, бачите? Бо, от, бачите, від Нагієва відскочив м'яч до Беніто, і, і про офсайд тут, мабуть, не йдеться. От. Пенальті. Ну, правильно, ну правильно розібралися. І жовта картка ще Лук'янчуку. Ну, знову ж таки, це не була якась... Одразу не побачив, це вже інше питання. Але ВАР допоміг. ВАР для цього і існує. Ванат проти Кичака. вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі. Можливість забити для Владислава Ваната. Удари два нуль на користь «Динамо». Це